Допоміжні засоби реабілітації, крісла колісні, милиці, протези та ортези тощо не лише полегшують життя людей з інвалідністю, а й відкривають можливості для їхньої активної участі в соціальному житті. Необхідність і користь таких засобів беззаперечна. Тому державою передбачено забезпечення осіб з інвалідністю допоміжними засобами реабілітації. В одному з минулих випусків ми говорили про те, як отримати безоплатне забезпечення засобами реабілітації. Але за бажанням їх можна придбати самостійно та отримати компенсацію від держави. Привіт! Ви на каналі Дніпро Соціальний, офіційному каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Олексій, і у цьому відео поговоримо про те, як особам з інвалідністю отримати компенсацію за самостійно придбані допоміжні засоби реабілітації. Соціальні гарантії щодо забезпечення осіб з інвалідністю допоміжними засобами реабілітації визначено Законом України про реабілітацію осіб з інвалідністю в Україні. Порядок забезпечення осіб з інвалідністю допоміжними засобами реабілітації і виплати грошової компенсації вартості за самостійно придбані такі засоби затверджено постановою Кабінету міністрів України від 5 квітня 2012 року номер 321. Перелік засобів реабілітації, за які виплачується компенсація, визначений наказом Мінсоцполітики від 4 червня 2021 року номер 309. Ознайомитись із зазначеними документами можна за посиланням в описі до цього відео. Хто може отримати компенсацію за самостійно придбані допоміжні засоби реабілітації? На компенсацію вартості допоміжних засобів реабілітації, придбаних самостійно, мають право особи з інвалідністю, діти з інвалідністю, учасники бойових дій, окремі категорії громадян, які отримали поранення, контузію, каліцтво або захворювання внаслідок військової агресії Російської Федерації проти України та втратили функціональні можливості кінцівок, постраждалі, мирні громадяни, які отримали поранення, контузію, каліцтво або захворювання також внаслідок військової агресії Російської Федерації проти України, особи похилого віку на протези верхніх та нижніх кінцівок або допоміжні засоби для їх кріплення, жінки, дівчата після мастектомії, секторальної резекції молочної залози, квадрантектомії та з порушенням розвитку молочних залоз, на протези молочної залози, ліфи для їх кріплення, компресійні рукава, діти з порушенням опорно-рухового апарату на протезно-ортопедичні вироби, особи, на яких поширюється дія закону України про статус ветеранів військової служби, ветеранів органів внутрішніх справ, ветеранів національної поліції і деяких інших осіб та їх соціальний захист на протезно-ортопедичні вироби, потерпілі від нещасних випадків на виробництві або професійних захворювань, особи з інвалідністю з числа іноземців або осіб без громадянства, які постійно проживають в Україні, та осіб, яких визнано біженцями чи особами, які потребують додаткового захисту. За які засоби реабілітації можна отримати компенсацію? До допоміжних засобів реабілітації, за самостійне придбання яких можна отримати компенсацію, належать Протезно-ортопедичні вироби, наприклад, протези, ортези, ортопедичне взуття, ліфи для кріплення, протезів молочної залози. Допоміжні засоби для особистої рухомості, переміщення та підйому, наприклад, палиці, милиці або ходунки. Спеціальні засоби для орієнтування, спілкування та обміну інформацією, наприклад, диктофони, аудіоплеєри, мобільні телефони, пристрої для визначення рівня рідини. Інші засоби, наприклад, акумулятори для крісла колісного з електроприводом або електроскутера, наконечники для палиці тактильної. Щоб не пропустити корисну інформацію, перевірте, чи підписані ви на наш YouTube канал, оцінюйте наше відео та залишайте коментарі. Ваша підтримка та зворотній зв'язок дуже важливі для нас. Особам з інвалідністю по слуху, законним представникам дітей з інвалідністю по слуху віком від 6 років виплачується компенсація за придбання мобільного телефона або планшета з функцією відеоспілкування. Одному з батьків з інвалідністю по слуху, які виховують дитину віком до 3 років, виплачується компенсація за придбання світлового або вібросигналізатора «Нічна няня». Особам з інвалідності першої та другої групи по зору та законним представникам дітей з інвалідністю по зору виплачується компенсація за придбання диктофона для осіб з інвалідністю з порушеннями зору та дітей з інвалідністю з порушеннями зору віком від 14 років, електронного годинника для осіб з інвалідністю з порушенням зору та дітей з інвалідністю з порушенням зору віком від 6 років, механічного годинника для осіб з інвалідністю з порушенням зору та дітей з інвалідністю з порушенням зору від 14 років, аудіоплеєра для осіб з інвалідністю з порушенням зору та дітей з інвалідністю з порушенням зору віком від 6 років, мобільного телефону для осіб з інвалідністю з порушенням зору та дітей з інвалідністю з порушенням зору віком також від 6 років, пристрою для визначення рівня рідини для осіб з інвалідністю з порушеннями зору та дітей з інвалідністю з порушеннями зору віком від 6 років, палиці тактильної, білої тростини для осіб з інвалідністю першої групи з порушенням зору та дітей з інвалідністю з порушеннями зору віком від 6 років. Який розмір компенсації за самостійно придбані засоби реабілітації? Компенсація виплачується в межах граничної ціни на відповідний засіб реабілітації, затвердженої Мінсоцполітики. Як отримати компенсацію за самостійно придбані засоби реабілітації? Щоб отримати компенсацію за самостійно придбані засоби реабілітації, необхідно звернутися до управління соціального захисту населення за місцем реєстрації. Контакти управлінь в місті Дніпрі ми залишили в описі до цього відео. Також звернутися по компенсацію можна через електронний кабінет особи з інвалідністю або портал Дія. На прийомі в управлінні заявник або його законний представник має заповнити заяву на отримання компенсації та надати копії необхідних документів із пред'явленням оригіналів.
паспорта громадянина України, тимчасового посвідчення громадянина України, посвідки на постійне проживання, посвідчення біженця, посвідчення особи, яка потребує додаткового захисту, свідоцтво про народження для дітей віком до 14 років, висновку про необхідність забезпечення особи з обмеженням повсякденного функціонування допоміжними засобами реабілітації, технічними та іншими засобами реабілітації, який формується медико-соціальною експертною комісією, лікарсько-консультативною комісією, військово-лікарською комісією або мультидисциплінарною реабілітаційною командою, реєстраційного номера облікової картки платника податків, посвідчення, яке підтверджує право особи на пільги за наявності, розрахункового документа, що підтверджує придбання засобу реабілітації. Військовослужбовці та постраждалі додатково подають копії таких документів з пред'явленням оригіналів, довідки про обставини травми, поранення, контузії або каліцтво за наявності, військового квитка для військовослужбовців, які є іноземцями та особами без громадянства, які в установленому порядку уклали контракт про проходження військової служби у Збройних силах, Держспецтрансслужбі, Національній гвардії, довідки про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи для постраждалих, які є ВПО. Строк звернення за компенсацією не може перевищувати 6 місяців з дати, зазначеної в розрахунковому документі. В період воєнного стану, а також для військовослужбовців цей строк 12 місяців. В управлінні соціального захисту населення пакет документів сканується, формується електронна справа, яка передається до Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Фонд, у свою чергу, обробляє електронну справу та формує заявникові електронне направлення у електронний кабінет особи з інвалідністю на виплату цієї компенсації. Компенсація виплачується територіальними відділеннями фонду шляхом поштового переказу або перерахування коштів на банківські рахунки заявників. Першочергово отримують компенсацію діти з інвалідністю та діти з порушенням опорно-рухового апарату. Далі в такому порядку. Військовослужбовці, особи у разі первинного забезпечення засобами реабілітації, потерпілі від нещасних випадків на виробництві або професійних захворювань, інші особи. Зауважимо, що заяву про надання компенсації та необхідні документи можна також подати безпосередньо до Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Посилання на нього ми залишили також в описі до цього відео. Чи можуть відмовити у наданні компенсації за засоби реабілітації? Так. Підставою для відмови може бути подання документів в неповному обсязі, подання документів, що містять неправдиві дані, зняття інвалідності заявника та втрата ним права на пільги, виїзд заявника на постійне місце проживання за кордон. Якщо після перегляду цього відео у вас залишилися запитання, чекаємо на них у коментарях. Ми із задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, і ми залюбки розповімо вам про усі послуги департаменту.